Друзі, доброго дня. Сьогодні в роботі у нас Mitsubishi Outlander 2022 року. Плагін гібрид. Дуже цікава машина. Проїжджає 100 км на батареї, не включаючи електродвигун. Значить, ми тут зробили перепрошивку приборної панелі, повністю перевели її, перепрошили магнітолу, також додали європейські радіочастоти. Все по автомобілю працює, так що кого цікавить прошивка даних автомобілів, звертайтесь. А також хотів сказати, що наступний Outlander плагін гібрид, який заїде до нас, зробимо магнітолу, прошивку мови та європейських радіочастот безкоштовно. Нам потрібно зараз ще з одного автомобіля плагін гібрида злити повністю прошивку, щоб порівняти її з цією і знайти кое-які моменти, які нас цікавлять. Так що, хто хоче безкоштовно на Outlander 4 плагін гібрид, обов'язково тільки плагін гібрид, зробити магнітолу безкоштовно, звертайтесь до нас.